No mercy.
Ось обіцяв показати дуже дешеву е, систему автономного живлення для котлів. На жаль, у мене було е, циркуляційного насоса, тому ось я взяв цей стоватний движок, двигун. Він приблизно працює так само, як і циркуляційний насос е, в котлі опалення. Ось тут написано котел. Оце ми вмикаємо його замість котла. А це ось мережа, кабель другий. Ось вмикаємо його в розетку. Все, наш котел працює від розетки. О, треба ще включити інвертор. Він, він вимкнутий. О, вмикнув його. Вимкнув, але він, релюшка вимкнула його, тому що в нас є мережа. Тобто наш котел працює сто ватний. Хоча котел там циркуляційний насос шістдесят ват, ну тут сто, трошки більше. І ось е, робимо е, вимкнення мережі. Ось, я вимикаю з розетки. Невеличка пауза. І движок почав працювати далі. Уже від батарейок. Тут батарейки стоять в цій кормушці. Ось тринадцять і два вольта на батарейках. Насос у нас працює далі. Ось вилка лежить, в розетці нема нічого. Далі ось е, уявляємо, що знову появилося світло. Ось я вмикаю. Реле, реле перемкнулося, і він далі працює від мережі. Також, коли в мережу вімкнено, то зарядка заряджає батарейки. А коли вимикається з мережі, то зарядка припиняється. Ось вимикаю ще раз.
Все, зарядка припинилась, зелена. А движок працює. Знову світло появляється. Зарядка червоним заряджає, працює від мережі. Ось таким чином, дуже дешево. Інвертор я взяв на сто десять вольт. Тут не написано, ну, коротше, це сто десять. Тому що для таких движків не обов'язково для циркуляційних насосів двісті двадцять. сто десять йому вистачає. А це економно і по затратах, тому що інвертор на сто десять вольт коштує там, ну, максимум вісімсот гривень, а не пару тисяч, як за двісті двадцять. Ось, ще раз вимикаємо з розетки. Все, зарядка не заряджає, а споживання від батарейок. Ну, зараз покажу схему на екрані. От він навіть успів зарядитися. Було вроді би тринадцять і два, зараз тринадцять і три. Схема дуже проста. Мережа двісті двадцять вольт розетка, з неї йде на зарядку, на реле, звичайно, двісті двадцять, і на реле аварійного перемикання. Далі із зарядки йде на акумулятор, який заряджається. З акумулятора пішло на інвертор, а інша, плюсовий, наприклад, через контакт реле, який теж вімкнений у двісті двадцять. З інвертора теж на аварійку і на котел. Коли в мережі є струм, він напряму аварійка в режимі е, мережі і працює котел. Реле при цьому контакти вимкнені, акумулятор не працює. Коли зникає струм у мережі, аварійка перемикає на інвертор, а реле вмикає акумулятор. Струм пішов з акумулятора на інвертор дванадцять вольт, з нього сто десять чи двісті двадцять, кому, в кого який є. Теж на аварійку і з аварійки на котел. Так що з вас сподобайка. Ну а з мене продовження наступних випусків. До побачення.